Свято святом, але вся увага в Лопатині була прикута до головної події дня – запеклого турніру за Кубок Лопатина. Атмосфера була неймовірною, а боротьба на кожному клаптику поля. Перший півфінал – господарі турніру Лопатин проти медіакоманди IGNIS. Уже на старті матчу Лопатин бере ініціативу. Швидкий гол, а згодом Денис Олійник реалізовує буліт 2-0. Здавалося, господарі вже у фіналі, але зіркова команда IGNIS не здалася. Пилявський скорочує відставання, а потім зв'язка Алієв Мілевський робить свою справу. Артем забиває, рахунок 2-2. Основний час завершився в нічию, і все вирішували буліти. Тут більш холоднокровними були гравці IGNIS, а вирішальний удар наніс Олександр Алієв, відправивши свою команду у фінал. Другий півфінал – Рух Медіа Тім проти чинного чемпіона першої медіаліги команди PROFAN. Матч видався справжньою битвою нервів. Жодного забитого гола, 0-0. І знову серія булітів. Цього разу гравці зі Львова виявилися точнішими та оформили вихід у фінал. У матчі за третє місце Лопатин зумів подарувати своїм вболівальникам перемогу 3-1 над PROFAN. Денис Олійник відзначився ще раз, а дубль організатора турніру Олега Шпура закріпив бронзові нагороди за господарями поля. Фінал. Справжня кульмінація турніру. IGNIS проти Рух Медіа Тім. У першому таймі команди обмінялися голами. Чиж відкрив рахунок за львів'ян, але Пилявський відповів реалізованим булітом. Основний час знову не виявив переможця. І знову серія булітів вирішує долю кубка. Цього разу 2-0, і Рух Медіа Тім із Львова стає володарем Кубка Лопатина 2025 року. Запекла боротьба, море емоцій і футбол, який об'єднав гравців, зірок і простих уболівальників. Саме заради таких моментів ця гра й живе.